Нещодавно у мене закінчився трьохмісячний, я би сказала, такий коучингово-психологічний марафон під назвою «Навігатор». І я хотіла би подякувати за таку прекрасну трансформацію, бо, мабуть, вперше в житті я ем, не росла, а заглиблювалася. Бо ні для кого не секрет, що я багато років в індивідуальній терапії, але я завжди працювала на ріст. І нещодавно я зрозуміла, що я вперше заглиблююся вже в себе. Це було дуже круто, це був дуже крутий досвід. По-перше, три місяці – це доволі багато. Багато для того, щоб не втратити цікавість, щоб не втратити ентузіазм. Це дійсно таке випробування для себе. І дуже цікаво, що це така, ви знаєте, можливість відповісти собі на багато питань, бо завдання для навігатора – це такі, щоб вам точно сказати, десь п'ять-сім, іноді десять листів вордовських, і їх треба зробити, їх треба виконати протягом чотирнадцяти днів до отримання нового завдання. А це означає, що кожен день півтори-дві години треба цьому приділити. Не вийде, як в університеті, сісти і за ніч до сесії зробити дві курсові. Це, знаєте, багато років я шукала внутрішні опори, я їх встановила, і саме навігатор дав мені можливість їх нарешті зацементувати. Я нарешті заземлилася, заспокоїлася, знайшла багато відповідей. І, мабуть, головне, що навігатор дав мені зрозуміти, що все, що я роблю, це добре, це правильно, це... Він підтвердив, що всі ці роки моєї терапії, вони не були марні. Це дуже круто. Я вдячна Юрію Трохименку за таку унікальну програму. Я вдячна за все, що зі мною відбулося тут. Я вдячна за теплі кола, за що тижневі зустрічі з дівчатами. Так вийшло, що цей набір у нас був суто жіночий. Я вдячна своїм баді. І я вдячна взагалі за ту атмосферу, коли, знаєте, такий діалог з собою. Чесний, відкритий, нема кому брехати, бо там тільки я і вордовський листочок з завданням. Я дуже рада цій трансформації. Це дало мені таку, знаєте, впевненість, заглибленість, спокій і, мабуть, радість. Радість від того, що діалог з собою може відбуватися, він може бути ненасильницький, він може бути не через критику, не через кризу, він може бути в такій спокійній, душевній, приємній атмосфері. Дякую тобі, Юра, за такий унікальний продукт, і всім, хто вагається, не вагайтеся. Записуйтесь і Будьте впевнені в собі. Ідіть цим шляхом, не бійтеся, бо в кінці найбільший подарунок. Ви, ваша правда і ваш розвиток.